Виплати внутрішньо переміщеним особам продовжать ще на півроку, але не для всіх. Наразі таку грошову допомогу отримують понад два з половиною мільйона людей. Нова постанова уряду вносить зміни до порядку призначення виплат для В П О. Зокрема, не виплачуватимуть гроші люди, чий майновий стан дозволяє обходитися без державної допомоги. Про скасування виплат кожного отримувача повідомлять. Рішення органів соцзахисту можна буде оскаржити. Вже з першого серпня гроші не виплачуватимуть тим, хто перебуває за кордоном більше ніж тридцять днів без поважних причин, повернувся до покинутого місця проживання, а також колаборантам та всім, хто перебуває у місцях позбавлення волі. З першого вересня виплати скасують людям, які придбали нове авто, земельну ділянку, будинок чи квартиру вартістю понад сто тисяч гривень або має депозит у банку на таку ж суму чи банківські метали. А також люди, які мають житло на підконтрольній Україні чи на окупованій території, площа якого перевищує тринадцять з половиною квадратних метрів на одну людину.